Слава Україні, шановні! Шановна громада, я сьогодні звертаюсь до вас з такими словами. Сьогодні виклик, кинутий нам, є серйозним. Це є виклик, який кинутий саме злочинним шляхом, це ухвалення в парламенті закону про мову. Але сьогодні ми його називаємо більше закон про язик, а не про мову. Тому що там не йдеться про нашу українську мову, там не йдеться про наших громадян, там не йдеться про захист взагалі державної мови. Сьогодні те, що відбулося в парламенті, воно відбувалося вже кілька місяців. Це та низка подій, яка поставила крапку в цьому шляху. Почалося з того, що ми дали поставити ногу на нашу кримську землю російському флоту. Друге питання було, коли почали закривати на сході українські шкіли. Третє питання, коли почали переписувати підручники з історії України і писати їх по-новому. І остання крапка стала саме цей закон про мову, який був прийнятий, підтверджую, злочинним шляхом. Сьогодні нам потрібно діяти, потрібно захистити себе, захистити мову, захистити Україну. Не просто ми написали, що сьогодні прийшли за мовою, а завтра прийдуть за тобою. Це початок знищення української держави. І, як сказав Садовий, це ліквідація української держави. Я хочу всіх закликати до того, що сьогодні кожен повинен зайняти громадянську позицію. Я не хочу, щоб з екрана нам Колісниченко казав про те, що ми не є народ. Шановні, ми є громада. Ми є громада, яка сьогодні вийшла і заявляє про свою позицію. Сьогодні повинен кожен громадянин, кожен депутат різних рівнів заявити про свою позицію. І саме сьогодні я вийшов про те, щоб сказати, як ми хочемо діяти. Сьогодні я закликаю всі ради, всіх рівнів заявити про те, що є скликання позачергових сесій, на яких буде розглянути одне питання – ставлення до цього законопроекту, вимогу ветувати цей законопроект і накласти мораторій на мовне питання на наступні 5 років. Сьогодні я закликаю всіх виступити в своїх радах, вивести цей закон про мову в той рівень, який він є. І сьогодні я хочу, що саме це питання вкидується нам, щоб закрити питання сьогодні про занепад економіки, про корупцію, яка йде в шалених масштабах, про те соціальні пільги, які сьогодні не виконуються, все, щоб перевести в інший шлях і в інший наступ. Тоді я сьогодні хочу закликати всіх. Я знаю, що тут дуже багато присутніх депутатів обласної ради. Сьогодні закликати їх разом зі мною поставити підпис про скликання позачергової сесії обласної ради. І я думаю, що сьогодні саме це скликання позачергової сесії обласної ради покаже, хто сьогодні є в обласній раді патріот, а хто просто петляє і ховається. Тому сьогодні я хочу сказати, ми сьогодні разом, ми сьогодні єдині, нас сьогодні нічого не зламає і ми переможемо. Слава Україні!